У Бродах копають. Вперше на території міста Броди ведуться археологічні розкопки. Околиці дев'ятсот тридцятилітнього містечка досліджують львівські археологи, аби виявити перші поселення і, можливо, відкрити нові історичні факти. Що вдалося віднайти під землею цьогоріч, дивіться. Два тижні археологічних розкопок у Бродах не були марними. двадцять студентів-першокурсників Львівського національного університету імені Івана Франка на чолі з Ярославом Онищуком, доцентом кафедри археології, кандидатом історичних наук, шукали під землею поселення поблизу Бродів. Це перша археологічна експедиція у нашому місті.
Цього року ми розпочали дослідження території, скажімо, міста Бродів і його околиць. В даному випадку працюємо на околиці Старих Бродів, урочище Заставки, як ми це називаємо. І пам'ятка археології багатошарова, умовна назва її Броди один, е, ну, яка свідчить про те, що саме тут неодноразово селилися і проживали люди.
Хоча й цьогоріч ми відзначаємо дев'ятсот тридцять років з часу першої писемної згадки про Броди, археологічні розкопки на околиці міста показали – люди проживали тут ще в епоху бронзи та раннього заліза, тобто до нашої ери.
Це період десь, умовно, дев'яте-восьме століття до нашої ери. Після цього ця територія була заселена в пізньоримський час, приблизно в третьому столітті нашої ери. Ну і найпізніше тут проживали в період Київської Русі дванадцятого-тринадцятого століття, і цілком можливо, що з цього часу ми маємо і початок самих Бродів.
Тут на заставках поблизу Бродів у дванадцятому-тринадцятому століттях були поселення землеробів. Як припускає кандидат історичних наук Ярослав Онищук, це готи, які прийшли з Волині і облюбували територію, яку сьогодні називають місцем ймовірного підтоплення.
Зрештою, давні люди, вони ж теж прогнозували всі моменти, щоб, в тому числі і підтоплення, тому вони сиділи, селилися на підвищених місцях, до яких вода просто не добралася.
Про древні поселення поблизу Бродів періоду до нашої ери та дванадцятого століття уже нашої епохи свідчать знайдені археологами залишки житлової споруди.
В цьому розкопі в нас пішли залишки такої світлої глиняної обмазки, як слідів вогнища на ній нема, інакше вона була така бурого відтінку. Тож очевидно, що це є відмазка від стін житла. Тобто тут було житло, каркас його йшов там з прутиків, там дерева, і їх обмазували глиною, тобто що вони були щільніші, тепліші стіни.
Також про давні поселення в районі Заставків поблизу Бродів розповідають знайдені археологами черепки. Це залишки миски третього століття, зробленої за новою тоді технологією провінційного римського типу. А ліпна кераміка відображає місцеве виробництво і свідчить, що люди тут проживали довший час. У підтвердження цьому і віднайдений фрагмент гострильного різка. Ним землероби підгострювали коси та ножі.
Радіють археологи і ще одній знахідці у Бродах – вогнище відкритого типу, на якому влітку готували їжу.
Правда, воно значно давніше, аніж ця споруда, яку ми зараз копаємо, і датується приблизно восьмим-дев'ятим століттям до нашої ери, відноситься до висоцької культури ранньозалізної доби.
Хоча й знахідки археологів поблизу Бродів жодної матеріальної цінності не мають, та вони розвіюють найменші сумніви щодо заселення заставків.
Будь-яка знахідка археології, вона завжди є. Навіть якщо її немає, відсутні знахідки, це вже є новина, тому що вона нам дає. Тобто це є, принаймні ця знахідка нам є твердження, що ми правильно заклали розкоп, тобто ми справді вийшли на сліди давнього поселення, тобто навіть причому на сліди житла, що є досить цінне. Якогось таких, як матеріальної цінності, звичайно, тут нема, але для історії, ну, все рівно внесе, доповнить твердження, тобто, тому що сама ця територія, Бродівщина сучасна, це така вже як практично межа от просування в третьому столітті германців, от, вельбарської так званої культури. Відповідно, вона ще раз як підтверджує те, що ці, ці населення було вже тут в третьому столітті, воно тут густо населяло цю територію.
Найбільше втіхи від знахідок у студентів-першокурсників. Вони приїхали у Броди з різних міст із центральної і східної України – Рівненщина, Кривий Ріг, Чигирин.
Цікаво розкопувати, попри те, що це фізично важко, і сонце, і е, робота з землею, але все ж таки дуже цікаво, тому що риєш землю і надієшся на те, що там буде щось цікаве, і що саме ти це знайшла.
Очевидно, ця територія цікава, і не тільки конкретне це місце, але а взагалі урочище Заставки, оскільки саме тут, на місці річки Суховілки, ну, люди селилися. Основна потреба – це була вода. І де була протічна добра вода, звичайно, люди обирали місця для поселення. Тому ми, очевидно, будемо пробувати і далі продовжувати, незалежності від того, що, чи ми знайдемо щось сенсаційне цього року, чи не знайдемо, чи це звичайні черепки будуть. Але кожна така інформація, вона це крапля в загальну історію.
В той час, коли ми записували інтерв'ю, молоді археологи натрапили на ще один раритет – щелепу кози. Як сказав жартома професор, її з'їли ще до Мономаха. І тут, продовжуючи археологічну романтику, навіяну бродівськими розкопками, студентка із Дубно розповіла, як зародилася її мрія бути шукачем.
Раніше мені тато часто розказував про те, що у нас е, на городі, коли стояла стара чеська хата, в ній жила пані, яка е, була дуже багатою і е, на городі заховала е, таку скриньку з золотом. І мені з татом було дуже цікаво ходити з металошукачем і е, проводити такі свої рідні пошуки і розкопки. Правда, ні, золота не знайшли, дуже шкода, але це стало таким поштовхом для того, щоб е, Я пішла саме на археологію.
Золото знайшли? Практичному втіленню студентських прагнень до пошуків посприяла Бродівська міська рада та історико-краєзнавчий музей. Саме його директор Василь Стрільчук ініціював проведення у Бродах підземних досліджень.
І ще наприкінці дві тисячі тринадцятого року я звернувся з листом до міської ради з пропозицією підтримати археологічні розкопки, експедицію Львівського національного університету імені Франка, які би мали проходити в Бродах. Ну і, відповідно, кажу, проконсультувавшись з Ярославом Івановичем Онищуком, де могли би бути такі розкопки, де вони би знайшли, дали б якийсь такий інформаційний матеріал про історію Бродів, оскільки ми знаємо, що Броди, на жаль, ніхто не розкопував. Тільки попередні такі дослідження, ще від археологічні дослідження провадилися у, на початку вісімдесятих років, тут не також на, на заставках, а інших розкопків досліджень не проводилось. Тобто ми вирішили і зупинилися тут на урочищі Заставки, де є багатошарова пам'ятка археології. Міська рада підтримала цю ідею, незважаючи на такі різні моменти і на складність, економічну, фінансову складність підтримала. Тобто багато людей пішло на зустріч, хто сприяв, ну, тобто кожен сприяв по-своєму, чим міг, тобто дали і приміщення ж четверта школа для розміщення студентів, і інші люди допомагали в тому, щоб ці розкопки відбулися. І, тобто це є такі, скажімо, перші розкопки на території нашого міста, такі повноцінні, тривалі розкопки, які дадуть нам цей матеріал, який е, доповнить е, відомі матеріали з історії нашого міста.
І що задоволені знайденим, чим уже можна доповнити історичний матеріал з історії Бродів?
Е, Ну, однозначно, що задоволені, тому що є розкопи, є, є якась і певна інформація про поселення, про тих людей, які проживали тут на лівому березі річки Суховилки ще в період висоцької культури, так, тобто період, це є період висоцької культури, в перші століття нашої ери. Це є цікаві поселення. Матеріал є не дуже багатий, але він все ж таки є, це є значна кількість кераміки, яка належить племенам, племенам висоцька культура, і більшість матеріалу це є якраз вельбарська культура. Матеріал є досить таки цікавий, і згодом після опрацювання, я думаю, він буде переданий у фонди нашого музею, де доповнить археологічні колекції якраз нашу тобто археологічну експозицію.